Я погоджуюсь з Андрієм, з переліком осіб. Звичайно, від влади буде давній кандидат Попов, ну, просто іншого кандидата зараз поки не видно. Вже заявив про свою можливу участь в виборах, це пан Горбаль, це вже неодноразово говорив. Хто буде від опозиції, невідомо, але ймовірність єдиного кандидату невисока. Зважаючи на те, що вже які інтриги існують в самому опозиційному середовищі, це останнє те, що згадав Андрій, з'їзд «Батьківщини», де київські депутати не зрозуміли, хто, де, як і чому їх не запросили там. Да? По-друге, шанси має кандидат, так зване нове обличчя. Скоріш за все, це кандидат, який відомий на всеукраїнському рівні, тому що кияни вимагають, щоб кандидат все ж таки був не менш прив'язаний до міської тематики, а він ще був відомий в країні. Порошенко тут як варіант, але можливі різні сюрпризи. Не слід забувати, що Верховна Рада обновилася у нас на 2/3, і багато хто піде на мера Києва для того, щоб просто про нього згадали і щоб залишатися у політичній тусовці. Що стосується єдиного кандидата від опозиції, це бажаний варіант для опозиції, але я не бачу бажання домовлятися. По-друге, слід розуміти близькість, слід брати до уваги близькість президентських виборів, про що ми говорили. Тому кожен спробує використати цей майданчик, щоб подивитися, як працює у нього система. Але поки опозиційні сили традиційно програють те, що говорив Дмитро Джангіров, що опозиційні сили, у них головна слабкість – це і слабка дисципліна виборчої кампанії, неможливість зібрати кампанію як таку, гра на протест, яку планують, якщо планують опозиційні кампанії, вона достатньо, як сказати, не можна тримати людей в постійному напруженні.
Заюзана, скажімо так.
Да, вовки-вовки кричати вже не можуть. Тим більше, що, наприклад, як показала практика теж виборів 2012, влада вміє швидко реагувати. Бачили, що різниця там в 100 чи 200 голосів на окрузі Гереги, все, не боролося. Хоча, наприклад, в Черкасах програв кандидат, який 12 тисяч голосів набрав від «Батьківщини», а він просто не боровся. От, і там просто і будуть там перевибори. Тобто слід розуміти, що влада швидко вміє реагувати, і слід розуміти, що влада буде розмовляти з сильним. Тобто той кандидат, який зможе показати достатню потенцію, він з тим будуть розмовляти.
Але поки перелік такий, який назвали, щодо участі Порошенка, не знаю, щось це більше схоже на такий більше злив, так званий, там, да, щоб як це. Але можливо різні сюрпризи. Дякую.
Андрію, чи готові ви розширити цей список? Ключ.